Дітки пішли в школу, а ми, як кажуть, до цього йшли свята. Ми працювали, працювали напружено і робили все можливе для того, щоб і в першу чергу і дитячі садки відремонтувати, і діти відвідують зараз вже фактично оновлені садочки. Ну і відповідно зараз пішли діти вже до школи, і я вдячний і педагогічному колективу, педагогічному колективу, і вдячний і батькам за їхню вагому підтримку і допомогу і в підготовці навчальних закладів до нового навчального року. Дуже важливий був напружений період, і ці вісім місяців ми фактично жили думками про те, як якомога краще зробити перебування наших дітей у закладах освіти. Ви знаєте, освіта Переяслава Хмельницького, вона не є відокремленою по всій Київській області. Ми займаємо восьме місце в заклад, серед закладів освіти по рівню знань, по підготовці наших дітей. Це свідчить про те, що дійсно педагогічний колектив прикладає великі зусилля. В цьому році в нас створено сто дев'ятнадцять класів, і школу будуть відвідувати дві тисячі вісімсот вісімдесят два учні. Це також для нас приємно, тому що є такі школи, де взагалі приріст дітей, наприклад, як у другій школі приріст дітей збільшився проти минулого року, і це радує. Що стосується самого процесу підготовки, то дійсно дуже багато було зроблено і документальних робіт виконано, і вже практичних. Ми, так як і в минулому році, відремонтували п'ять закладів освіти капітально, так і прогнозуємо і в цьому році попрацювати над тим, щоб п'ять закладів освіти також капітально відремонтувати. Вже перший заклад закінчились роботи, це школа номер п'ять, це утеплення приміщення, заміна вікон. На сьогодні вже там замінено сто п'ять вікон на енергозберігаючі. Ми сподіваємося, що це дасть вагому підтримку самому закладу, тому що школа вже буде святкувати своє шістдесятиріччя. І, відповідно, діти відчують тепло і затишок у самі, у самому приміщенні. Надалі на черзі вже готується документація, і ми будемо приступимо до виконання робіт по школі номер три, там заміна сорока шести вікон. Гімназія те ж саме, тому що приміщення гімназії велике, і ми бачимо там проблему, потрібно міняти вікна на енергозберігаючі. Також цілий ряд об'єктів по відділу освіти ми запланували зробити ще й в цьому році. Це встановлення окремої автономної котельні у дитячому навчальному закладі.
садочок номер вісім «Золотий ключик». Потім зараз проводяться вже роботи, вони фактично виконуються. Переведення на автономне опалення школи номер сім і одночасно дитячого дошкільного навчального закладу номер десять «Любавонька». Буде встановлено одне обладнання, яке буде обігрівати і той, і інший заклад. Це дасть можливість нам зекономити взагалом по відділу освіти близько шістсот тисяч гривень, які фактично ми зможемо перерозподілити на безпосереднє використання у відділі освіти. Ну, в першу чергу це на заробітну плату педагогам, ну і на, і на інші витрати. Це такі плани. Сподіваємося, що і в цьому році наші діти покажуть свій, свій рівень знань, який дозволить їм бути і переможцями олімпіад, і конкурсів. І це буде вагомий внесок їхній у, у розвиток нашої громади і популяризацію нашого міста. Тому що саме головне, щоб діти розвивалися духовно, культурно, були гідними громадянами нашої держави. І президент, і уряд докладають багато зусиль в тому, щоб освіта в Україні була такою, як на рівні європейських держав. Зараз запроваджуються нові стандарти в освіті, і я думаю, це тільки дасть додатковий вагомий такий стимул для того, щоб дітям хотілося навчатись. В першу чергу це введення іноземної мови з першого класу, будуть дітки вже вивчати, інформатика, потім з п'ятого класу починається вже друга іноземна мова, вивчення її. І таким чином, я думаю, що це тільки дасть можливість дитині отримати якомога більше знань, визначитися в житті. І сподіваємося, що наші випускники будуть завжди востребувані, і їх будуть брати на навчання інші вузи. І я сподіваюся, що це дасть можливість їм самореалізуватися як особистості. Є цілий ряд проблем по школі номер сім. Тільки в цьому році ми забрали школу на баланс міста. В цьому році вже зроблений окремий проект, і ми хочемо приступити до ремонту даху сьомої школи. Ну, поки що частина даху, наскільки це дозволяє бюджет. Але і в наступному році ми також плануємо проводити ці роботи. Взагалі, це один із найбільших закладів освіти в нашому місті. І так склалося Що цей заклад е, перебуває не в такому стані, як би нам хотілося. Тому перше завдання – це його привести в належний стан, відремонтувати класи, відремонтувати спортивні зали. Перспектива і добудови басейну є, і я думаю, що е, от е, школа номер сім – це е, поки що такий, знаєте, як флагман, по якому ми рухаємося і дивимося вперед. Харчування дитяче, ви знаєте, ми прикладали дуже досить, на мою думку, багато зусиль, і, і це дало свої позитивні результати. І та норма коштів, яка зараз виділяється, вона набагато більша, ніж та, яка була при тому в дві тисячі одинадцятому році, коли ми започаткували зміни в дитячому харчуванні. Мене особисто турбує ще проблема, чому не можуть харчуватись діти старшого віку, з п'ятого по одинадцятий. На жаль, була така якась тенденція у дев'яностих роках, коли проходило закриття дитя-, дитячих дошкільних навчальних закладів. От тепер ми зараз фактично маємо проблему, коли в нас п'ять приміщень по місту не використовуються за призначенням. Батьки хвилюються і вони хочуть, щоб їхня дитина, от уже їм зараз дитині рік-два, але мами вже звертаються з заявами на те, щоб дитину прийняли в садок. І я хотів би, щоб їхні ці турботи, ну, були оправдані, ми їм допоможемо, і фактично влада повинна працювати на те, щоб створювати нові садки. Ми над цим і працюємо. Я сподіваюся, що вони обов'язково будуть. І от буде першим, першою ластівкою буде школа номер чотири, дитячий садок номер п'ять.